Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Чомусь вранці прокинулася, в мене сів голос. Чесно кажучи, не дуже не хочеться захворіти, бо зараз у нас на роботі дуже багато хворих. Хтось кашляє, хтось чхає. Ну, а я наче почуваюся не зле. Мається на увазі, немає ніяких таких видимих симптомів, але тільки сів голос. Ну, але це може бути перший такий сигнал. Ну, я думаю, що це не завадить нам сьогодні з вами розглянути ось оцю красу. <laughs> Пам'ятаєте, яка вона була дуже в мене така пишнюча, гарнюча, величезна, дуже гарненька. Ну, мається на увазі, мала дуже багато розеточок. І тепер подивіться, що в нас тут робиться. По-перше, воно піймало собі знову муху. Здорову велику муху. Чого вона туди полізла, ніхто не знає. Але воно собі піймало <clears throat> і там вже, от, бачите, почала переварювати ловушка муху і відкрилася, тому що для неї це вже аж занадто багато. Тому що вона цього року, як ви пам'ятаєте, вона так наїлася отих мух. Я, чесно кажучи, хвилювалася, що ця, ця, ця рослинка може загинути. Ну, а в мене картина ось яка. Ті ловушечки, які були, які були закриті і мали по дві, по три мухи. Ось отак вони, бачите, чорніють по крайчиках. Бачите, ось тут такий темний край, тут листочки вже чорніють. І я так розумію, що ця мухоловка хоче піти на зимівлю. Вона хоче перепочинку, тому що дуже багато мух вона, вона споживала цього року, в неї дуже великий запас отих корисних речовин, які їй потрібні. І бачите, навіть ось тут листочки, бачите, покрутилися, і на них отакі от чорні плями. І потім ці листочки відмирають. Я вже тут кілька листочків вирізала зсередини, тобто я її трошечки вже почистила, але все рівно в ній, бачите, дивіться, ось так псуються. Бачите, там є наче муха, ось вона. Чи то навіть не муха, то якийсь жук, так мені видається. Ну, але в всякому разі, <clears throat> вона щось піймала, і для неї це було вже занадто багато, і в неї там навіть почала псуватися. Тобто, я думаю, що це отой сік, який вона виділяє для травлення, він почав вже пошкоджувати сам, саму ловушечку. Тут теж, бачите, в ловушці щось було, ось і там залишилися тільки плямки, але листочок вже починає жовкнути по краях. Тобто, ну, в цій ловушці теж щось було. Тут в кожній ловушці щось було. Зараз я вам покажу ось так. Бачите, листочки мають отакі жовті плями, і потім цей листочок ось так чорніє. Ось, бачите? І він отак відмирає цілком. Але що я побачила, коли я почала відрізати оці такі пошкоджені листочки, подивіться, дітка, скільки в неї тут є діточок.
Ось малесенька дітка виросла одна. Ось оця серединка, бачите, дивіться, оці такі тонесенькі, малесенькі листочки, ось вони ось тут, тут всередині, бачите? Вони ось оці молоденькі, такі з молодесенькими ловушечками, це молоденькі вже рослинки. Тобто ця рослина випустила кілька діток майже практично десь з точки росту, з точки зросту. Тобто десь вона поміж, оці діточки в неї народжуються з-поміж листочків, десь так якби з-під неї самої. Бачите? Ось. І та сама історія і тут. Дивіться. <clears throat> Ось оце була старенька рослинка, бачите, це мамка, ось вона. Ось її листочки, які теж треба буде видалити, треба буде обрізати. Але ось отам зсередини, дивіться, бачите, росте зовсім навіть дуже-дуже тільки видно маленькі, малесенькі такі от відростки. І це дітка, яка чомусь, ну наче з-під мамки, я правильно це все розумію. Тут у нас та сама історія, тому що я тут, бачите, є знову дві рослинки. Ось тут рослинка є вона, зараз я заберу мох. І з-під неї знову теж виходять так, наче, наче як дітки. Зараз я попробую прибрати ось оцей листочок, бо він від іншої рослинки. І він теж, бачите, пошкоджений, ось пошкоджена ловушка, і цей листочок з часом буде відмирати. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось тут, бачите? Ось. І там вже є не одна точка зросту, а ось оце, ось оце, це вже молоденька рослинка. І ось там є ще, бачите, ось всередині, дивіться, ця ловушка ще від старої рослинки, а ось отам всередині вже є молоденькі, бачите, зростики. Ось, так якби з-під самої мамки. Ну і тут не одна, тут аж дві чи три. Тобто в мене з цих трьох розеток, які були тут в цьому горщику, на слідуючу весну, мабуть, буде їх тут шість або й більше. Ну, кожна матерна е, розетка дає нам по кілька діток, може бути навіть три або і чотири. Так що прийдеться мені обов'язково розсаджувати цю рослинку навесні. Обов'язково мені прийдеться е, поїхати знову на той самий, е, то на те торфовище, де ми з вами вже були, і, відповідно, там я візьму свіженького торфу, там я візьму свіженького моху і тоді розсаджу вже оцих діточок у свіженький ґрунт. Ну, а зараз е, треба рослинку відправити на зимівлю. Це означає, що її потрібно менше поливати. Так як я поливала раніше її кожен третій день, тобто через два на третій, тепер мені прийдеться поливати її, мабуть, раз в тиждень. Ну, але буду слідкувати, щоб вона не пересохла теж, тому що тоді у нас загинуть, рослина може загинути. Тобто на зимівлю ми відправляємо рослинку, це не означає, що повністю треба припинити її поливати. Звичайно, що ні. Ми будемо, я буду слідкувати за тим, щоб не Не було ніяких мушок. Ну, там все рівно де-не-де якась фруктова оця дрозофіла пролітає і вона може приземлитися на ловушку. Ну, це маленькі. Великих мух взимку немає. Отого такого жука, чи що там таке в неї та велика муха, я, чесно кажучи, відкриваю вікно на провітрювання, можливо, вона десь собі його і піймала. Ну, ось така у мене картина, бачите? За літо вона собі, напій, на, на, скажімо так, піймала, скільки вона хотіла тих мух. За літо вона набралася корисних речовин, набралася корисної їжі, яка їй пасувала. Як я вже говорила, я зняла тут листочки з ловушками, я вже їх обрізала доволі багатенько. Ну, практично ці великі ловушки, які були, вони всі отакі були з плямами, вони всі були почорнілі, і я їх видалила. Ну, ось цей листочок на черзі, як ви бачите, ось він теж таки має плямки. Ось я теж його видалю з часом, ну, але бачите самі, що ось, дивіться, всередині, ось оця молодесенька, молодесенька така, вже дала такий гарний листочок. Оце молоденька дітка. Ну і потім натомість оцих старих таких брудних коричневих листочків з'являться з розетки новенькі листочки, і будемо мати знову три гарних матерних розетки. Ну, а діток, швидше всього, що я відсаджу. Я вже буду бачити, вони підростуть навесні, трошечки більшенькі будуть, і тоді легше буде їх розсаджувати. Ну, ось отак. Як ви знаєте, я поливаю її, ну, всі це знають, що поливати водою з крана такі хижачки не можна, особливо цю діонею. Ну, і росянки не можна теж. Бажано поливати дистильованою водою, потрібно поливати водою е, вторинного осмосу, тобто, знаєте, як він робиться, правда? Ось. І не можна нічим підживлювати, тому що всі поживні речовини вона сама собі бере з тих мушок, яких вона на, має за, на протязі цілого літа. Ну ось і все. Ось така невеличка розповідь про мою діонею. Вона є, вона відправляється тепер на зимовку, тобто я, вона стоїть на тому самому віконечку, їй достатньо світла. Хтось мені сказав, що в неї повинні бути ловушки рожеві. Але ви знаєте, я бачила, мабуть, це той вид в мене діонеї, яка є сама зелена. Вона не може бути аж занадто рожевою, бо є з рожевими ловушечками, а є із зеленими. Моя от зеленими, бачите? І вона навіть стоячи на такому прямому сонці, причому сонце влітку з одинадцятої години прямо світить у те віконечко, де стоїть оця діонея, їй достатньо багато світла, але ловушки в неї не почервоніли. Так що робимо висновок, що не всі діонеї повинні мати червоні ловушечки. Ну ось і все. Я буду поливати її тепер раз в десять днів. Ну так, раз в тиждень, десять днів – це якраз саме оптимальний такий варіант для поливу взимку. Вона у мене зараз нарощує собі діток.
І вже тоді навесні подивимося, який буде з нею результат. Тому що я купувала її двадцять восьмого квітня, якщо я не помиляюся. Ну, якось так, в кінці квітня я купила, вона була зовсім молоденька рослинка. Ось мала три таких гарних розеточки, гарненько вона мені весь цей період літній нарощувала і свої листочки, і свої розеточки. І в тому числі вона квітла, ви бачили, трьома гарненькими, кожна розетка відквітла цього року такими гарненькими китичками, такими парасольками квітів біленьких. Ось, я зрізала два квітоноси у розеток раніше. Тільки квіточки почали закриватися, я не дала змоги, щоб розвилися коробочки. І тільки одну розетку я залишила, отой квітконос, на якому дозріли коробочки, і я навіть зібрала насіння. Ну і тепер хочу зробити експеримент, я спробую висіяти оці діонею, подивлюся, чи вона в мене проросте. Ну, а висівати я буду десь, напевно, або в кінці грудня, ну, швидше всього, що десь так, в кінці грудня я посію, і щоб навесні десь до березня місяця, якраз буде таких добрих три місяці, як вона буде себе почувати, чи насіннячко зійде, чи як має бути, тому що насіння свіже зібране одразу висівати не бажано, треба, щоб воно постояло хоча б якихось, ну, два-три місяці. Ну, так само, як і інші квіти. Ну, от і все. На сьогодні я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за перегляди, дякую за ваші пальчики догори. Всім ще раз дуже-дуже дякую, гарного дня і всім пока.